Німеччина вдалась до нових обмежень в енергетичній сфері, аби виконати зобов'язання щодо скорочення викидів вуглекислого газу. До дві тисячі двадцятого року країна планує скоротити сорок відсотків шкідливих викидів в порівнянні з показником дев'яностого року. Йдеться про сімдесят вісім мільйонів тонн викидів. Половину з них німецький уряд планує скоротити за рахунок заходів з підвищення енергоефективності. Наприклад, за рахунок податкових пільг на оновлення житлового фонду, щоб зекономити на опаленні та гарячому водопостачанні. Так само зміни торкнуться і енергетичної промисловості, особливо теплоелектроцентралі, що працюють з кам'яним вугіллям. Адже саме вугілля спричиняє третину викидів парникових газів. Водночас чотири з п'яти найбільших теплоелектростанцій Європи розташовані в Німеччині. Загалом вугільні електростанції країни повинні зменшити викиди вуглекислого газу на двадцять два мільйони тонн. Вугілля в Німеччині – головне джерело електроенергії. За його допомогою генерують сорок шість відсотків електрики. В країні працює п'ятсот таких підприємств. Кожне з них викидає в атмосферу від одного до семи мільйонів тонн вуглекислого газу щороку. Після припинення експлуатації всіх своїх АЕС до дві тисячі двадцять другого року країна вирішила поповнити свої енергетичні запаси за рахунок відновлювальних джерел енергії. До дві тисячі п'ятдесятого року Німеччина планує отримувати вісімдесят відсотків енергії з відновлювальних джерел, зокрема вітрових турбін. На країну очікує справжній енергетичний виклик, в той час як населення платить за електроенергію втричі більше, ніж країни-сусіди.